Мене звати Василь. Я сам з України, з Дніпропетровської області. Зараз я працюю в компанії Howden Maintenance Partners і займаю посаду технік-механік. І працюю я вже в цій компанії два з половиною роки. Зараз у нас працює з України одинадцять чоловік. Е, Перш за все, я зайшов на Google, я не знав, де, де тут в Бельгії, як шукають роботу, як працевлаштовуються. Е, Як для українця в мене вже була карта А, яка дозволяє офіційно працевлаштуватися. Я не хотів йти на якусь турецьку компанію або на польську компанію йти е, робити не, по- не за фахом. Тому я, е, маючи можливість працевлаштуватися офіційно, я й шукав, як можна знайти офіційну роботу в Бельгії. Перше, що мені випало, це V D A B. Е, і я пішов в відділення V D A B на перший прийом, де мені розказали, що від мене потрібно резюме, е, свій досвід роботи. Я пройшов у V D A B не- не- невеличке інтерв'ю теж з, е, з працівником. І після цього десь, може, неділю, може, дві неділі, е, я чекав на те, коли прийшло письмо, де мені вже видали <clears throat> вакансії, е, плюс-мінус е, зв'язані з, з, за моїм фахом. От, і таким чином я на одну із вакансій подивився, що вона мені підходить. І ми вже цю вакансію почали розглядати, і з цим спеціалістом вже далі просувались, поїхали на підприємство і так далі. Пошук роботи я десь е, розпочав е, в червні місяці. Десь дві неділі були пошуки цих вакансій. Тоді п- перший візі- е, візит до цього підприємства, де я зараз роблю, був десь в началі е, липня. От, е, мені запропонували, е, мені запропонували зразу пробну неділю або стажировочна, як вона тут називається, о, де е, працедавець дивився на мої компетенції, на мої знання. І вже через три дні я е, ну, не отримав, а як мені сказали, що так, ви, ви нас влаштовуєте і ми вам готові предоставити безстроковий контракт. Е, В моєму випадку більше був е, досвід, е, тому що на той момент у мене взагалі не було нідерландської мови, але в мене був дуже великий досвід роботи в моїй спеціальності, і тому це, я вважаю, вирішально зіграло.
Все залежить е, від вашого бажання, звісно, від вашої мови. Якщо це декілька мов, англійська, там, припустимо, і нідерландська або французька і нідерландська, це більший плюс. Дуже прискіпливо поставитись до того, як ви составляєте своє резюме. Чому це дуже важливо? Тому що е, працедавець, який шукає робітника, він зацікавлений в тому, щоб до нього прийшов фахівець. І якщо вас шукають як фахівця і знаходять, ви тоді проходите співбесіду і йдете робити, і показуєте, який ви фахівець, у вас більше шансів на те, щоб е, цю, ну, роботу, посаду отримати.